Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі, як завжди, обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, тиждень розпочався, тиждень і завершуємо ось цим всім, що зараз довкола скандалу в українській енергетиці, корупційного скандалу. Хочете розпочати, власне, із реакції наших європейських партнерів. Як заявила висока представниця Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас, корупційний скандал в українській енергетиці надзвичайно прикрий, важливо, щоб Київ поставився до нього справді серйозно, але також вона каже про те, що українська влада має продовжувати боротьбу з корупцією і щоб ми побачили результати. Кому цей меседж в першу чергу від Каї Каллас і що в Європейському Союзі про це можуть сказати не для преси, і чи взагалі ця заява вона лунає в першу чергу до преси та до громадян? Кому вона адресована?
Ну, тут головне, гроші будуть давати, тому що вони розуміють прості речі, європейці, що може Україна і недосконала країна, але виконує головну функцію, зараз захищає, щоб ці європейці спокійно могли в Брюсселях розповідати про стандарти управління і все інше. Хоча питань до стандартів управління самих європейських країн, особливо в галузі безпеки, дуже багато. Я думаю, що вони це чудово розуміють. І тому я думаю, що ніяких поза інших там вимог і всі інше вони робити не будуть. Для них стабільність влади все ж таки, думаю, буде пріоритетом, тому що вони розуміють ризики, пов'язані з тим, що якщо вони що для них є головним пріоритетом. Це для того, щоб танки російські їздили по російському, по Європейському Союзу, чи те, щоб Україна при всіх своїх недоліках стріляла по Росії, стримувала цю орду. Тому я думаю, що вони будуть заплющувати очі на багато питань. Звичайно, що там аудит коштів, які будуть заходити з Європейського Союзу, буде. Він, ну, в принципі, завжди був. Тут без заперечення і до цього воно існувало. А от стосовно закликів до влади боротися з корупцією, я тут не розумію логіку європейців. Що вони мають на увазі? Щоб, наприклад, Зеленський втручався в роботу слідства, Вони ж говорять, що НАБУ та САП незалежні. Ну так незалежні, так ви ж їх і підтримуєте. Так? Ну так нехай показують свої результати. Та врешті-решта не займаються фактично якимось інформаційними операціями зараз замість того, щоб робити конкретні справи. Отак.
Пане Тарасе, ну тут справді, знаєте, як на мене, то все одно позитив певний є в тому, що так чи інакше ми не приховуємо цього скандалу, ми говоримо, що якщо є корупція, ми боремося, і у нас працюють антикорупційні органи. Але ось говорячи про реакцію в Європі, то вона ж також неоднорідна. Тут Орбан сказав, що відтепер він не буде надавати допомогу Україні, от власне через цей скандал з Енергоатомом, тому що ось ці гроші, які вони надсилають для допомоги Україні, краще використати їх у своїй країні. Тут, знаєте, я згадую, як Віктор Орбан використовує гроші своєї країни, згадую його ферми, згадую його багатих родичів, але тим не менше, незважаючи на те, що, мені видається, ну багато хто знає про корупцію самого Орбана та про його корумпованість, чи може він якось впливати на Євросоюз, або чи може він вплинути, наприклад, на ставлення Сполучених Штатів до України та на допомогу від наших міжнародних партнерів?
Ну так США нам нічого і не допомагає. Це раз. Орбан, знаєте, це як така приказка, чия б корова мичала. Ну, по-перше, у Орбана грошей немає. <laughs> Він сам отримує гроші від Європейського Союзу. Я вважаю, що це така фігура речі для того, щоб посилити інформаційний тиск на Україну, використовуючи, тому що Кремль це тим що активно користується, розповідаючи, яка корумпована Україна. Але я думаю, що все ж таки в Європейському Союзі більше розуму буде, і вони будуть все ж таки правильно розставляти пріоритети, в принципі, розставляють. От вчора фон дер Ляєн сказала, що гроші від конфіскованих активів в Україну йдуть. Це головний меседж, який повинен нас турбувати в даному випадку. О, те, що там буде говорити Орбан, ну у нього така робота, щоб там говорити. Чи будуть користуватися там Орбани і інші проросійські такі лідери тим, що є? Так, звичайно, що будуть. І тут нічого дивного немає. Але це все слова, тому що все ж таки головні країни-донори, які виділяють гроші, а це точно не Орбан. Ну там Німеччина, Нідерланди, там ті ж самі Швеції, Норвегії, все інше, вони відчувають небезпеку з боку Росії. Я думаю, що, звичайно, вони будуть слухати ці слова, але нічого робити не будуть, те, що хоче Орбан.
Ну, тут, знаєте, справді ми розуміємо, що Європа дивиться на нас ще і як і на свій щит від терористичної федерації, і вже Європейський Союз сказав, що не припиниться допомога Україні і не матиме негативного вплину на плани Євросоюзу з надання нам фінансової допомоги в наступних роках.
в рамках репараційних кредитів. Але от що стосується цієї справи, то детективи НАБУ вже нібито зустрілися з новим агентом ФБР у межах справи Міндіча Галущенка. Про це пишуть наші засоби масової інформації, посилаючись на джерела. Ось який інтерес ФБР у цій справі може бути і чим тут наші правоохоронні органи можуть ділитися? Для чого ця справа ФБР? І чим вони нам можуть допомогти?
Немає ніякої справи ФБР. Це пишуть ті, хто підтримують неадекватні дії НАБУ. <laughs> От і все. Ну, слухайте, це і представники ФБР, вони давно співпрацюють. Ну, помінялося, відбулася ротація. Хто сказав, що є справа ФБР Міндіча? Слухайте, ну, <laughs> я вам скажу історію. От дивіться, є історія з Коломойським, да? У нього ж були активи, наприклад, в США, і там в штаті Делавер навіть якісь розгляди були. Були, ну, принаймні до війни. Я відслідковував цей процес і зараз не бачу. Так от, там на території США були претензії якісь правоохоронців до Коломойського і його компаньйонів. Так? Ну, так дивіться, там немає ніяких справ. Ну, тому що ФБР це не НАБУ. Вони поки не зберуть достатню кількість доказів, які не розваляться в суді, вони нічого робити не будуть. Хто сказав, що <laughs> існує справа Міндіча? Ну, це фантазії тих, хто підтримує НАБУ наше неефективне. От і все. Так що немає ніякої справи.
Угу. Окей.
І тим більше я закінчу. Ви повинні розуміти, що ФБР не має ніякого права проводити слідчі дії на території України. Вони можуть, якщо на території США, от, наприклад, якщо ці люди, от я розкажу, як от працює нормальна система, а не те в фантазіях тих людей, які це розповідають.
Ну,
Якщо на території США, ну, наприклад, припустимо, там теоретично Міндіч робив якийсь злочин на території Сполучених Штатів Америки. Ну так, щоб зовсім був, ну, купив будинок, там щось, якесь шахрайство, припустимо, було. Це теоретично було підставою для порушення кримінальної справи і переслідування в США. Далі, у США є, вони так хитрувати іноді роблять, що якщо ти мав стосунок, взагалі розраховувався в доларах, припустимо, мав стосунок, ну, по безготівковому розрахунку, мав стосунок до банківської системи США, а все, коли ти розраховуєшся в доларах, навіть коли ви, наприклад, платите кудись в доларах за кордон, навіть в інтернет-магазин, це йде через банки Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо ви в доларах розраховуєтесь. Навіть там ви 10 доларів платите, 20 доларів. Тобто теоретично це може бути підставою. Але ви ще повинні розуміти наших хитромудрих цих красавців. <laughs> Я з власного досвіду якось пару років тому якось одного такого небідну людину теж запитав. Говорю, а ти не боїшся, що на тебе накладуть санкції ці американці? Говорить, ні. Говорю, а чого ні? Говорить, а я в доларах не розраховуюсь, я все в євро розраховуюсь. А європейці ніколи не використовували ці наявність в зоні євро як спосіб тиску на ту чи іншу особу. Їхня філософія інша, що якраз євро є безпечним засобом збереження капіталу і інвестицій в Європейський Союз. Тобто роби все, що хочеш, вкладай гроші, ми тебе, ну так, на межі пристойності, там, звичайно, що там наркотики, все інше, вони це терпіти не будуть. Але якщо воно виглядає пристойно або на межі пристойності, то нічого тобі за це не буде. Тому, наприклад, Каддафі зберігав свої гроші в Європі. Іран, Росія. Чого Росія тримала гроші в Європі, а не в США? Тому що вони знали про це.
Ну, вона досі там тримає, так.
Да, і ви бачите, як вони до грошей. Вони не віддають ці гроші, які до них зайшли. Тому, коли починають ці фантастичні історії про ФБР говорити, я говорю, а навіщо вам ФБР? ФБР? Ви ж говорите про <laughs> цей ефективне НАБУ. Тому я вважаю, що це такі казки, які не мають стосунку до реальності.
Угу. Пане Тарасе, тим не менше, президент відреагував, звичайно, на цей скандал і ввів санкції проти двох фігурантів цього скандалу. І ось що стосується Міндіча, то санкції введено проти нього як проти громадянина Ізраїлю. Чому саме так? Ну, з одного боку, ми розуміємо, що вводити санкції проти громадян України можливо десь недоцільно, але тим не менше, якщо ввели санкції проти громадянина Ізраїлю, чи можемо ми вимагати від Ізраїлю, наприклад, екстрадиції, і як тоді громадянин Ізраїлю працював в українському уряді?
Так він в уряді не працював.
Ну, власне, та, не працював, а як показують плівки НАБУ, був смотрящим у цьому. От він все одно мав вплив.
Ну, це поки що давайте.
Яким чином так?
Це поки що все версії НАБУ.
Я кажу, випливає з плівок, так, з версії НАБУ.
Ну, це поки що версії НАБУ, ці фантастичні історії я вже чув. Чому я скептично ставлюся до чого, що говорить НАБУ. Дивіться, екстрадиція можлива, якщо будуть конкретні вироки. Ніяких вироків немає. І коли вони з'являться, невідомо, і конкретно по Міндічу. Я підозрюю, що там вироків і не з'явиться, тому що я вже бачив історію зі Злочевським, з Кауфманом та іншими цікавими персонажами. Далі, накладання санкцій в даному випадку, тут треба дивитися, якщо на нього обмежені всі справи, пов'язані з, наприклад, веденням бізнесу в Україні. Але тут інше питання, конкретне питання. От знаєте, мене часто <laughs> запитують, чого я так критикую НАБУ і все інше. Тому що я не люблю, коли мені компостують мозок. Да? У мене питання, а НАБУ подала це клопотання про арешт майна, яке по рахунках і все інше. О, а тут починаємо <laughs> приходити на конкретні речі. Да? Не те, що ми там десь щось, якісь там записи опублікували, які часто, може, і не мають стосунку до справи, і не доказові. Тому що, от знаєте, який принцип ФБР і всіх інших, якщо мало що ти знаєш, що ти можеш довести в суді. І, наприклад, та сама ФБР, якщо вони ведуть справу, вони завжди оцінюють потенціал захисту своєї справи в суді. Якщо вони бачать, що вони не доведуть цю справу, вони цю справу і не починають. Тому що вони витрачають, а з них потім запитають про витрати ресурсів, які витрачалися, чого так довго розслідують, чого, до речі, не питають у нас від наших святих НАБУ та САП, які невідомо скільки куди грошей витрачають і яка їх ефективність. Тому що аудиту там не проводилося 10 років, і вони не збираються проводити, на жаль. А це так не працює. От дивіться, як провели аудит, я вже згадував оця звіт по ТСК, от, наприклад, по енергокомплексу, який проводили цей Кучеренко з «Батьківщини». Дивіться, там були же підстави Державної аудиторської служби. І є про що говорити. Тут завищені ціни, тут ви, наприклад, будували ці споруди захисні, не добудували те, що там робила агенція з розвитку цього відновлення і Укренерго. Ціни у вас завищені, це конкретика, на що можна спиратися. А тут конкретики поки що немає. Тому, ну і давайте так, з Ізраїля Видати неможливо. Ну, дуже рідко вони роблять, тому що треба вже так набідокурить, не знаю, навіть коли, щоб навіть з Ізраїля тебе вже виперли, це, ну, не знаю, що там треба зробити.
Угу.
Може, вже такі важкі мерзенні злочини, там педофілія, я не знаю, таке, що, знаєте, навіть, ну, пристойні люди, навіть з такими заниженою такою історією, ну, не готові це терпіти.
Угу.
Але якщо це стосується якихось справ, які ще не доведені, а по Міндічу ще нічого не доведено, немає конкретних вироків, щоб вимагати його екстрадиції за кордоном. І дивіться наступне питання, в чому ще проблема на ВАКСу? От вони намагалися Жеваго витащити, а дивіться, яке там обґрунтування було.
Угу.
Ми не видамо Франції Жеваго, тому що ми не впевнені, що ВАКС забезпечує правильну юридичну захист. Ну, не захист, а рівність сторін. Там вони взагалі вважають, що це якась незрозуміла структурка. Ну, щоб всі розуміли, що в дійсності відбувається, не в розповідях, що воно є насправді. Так що я поки що в екстрадицію не вірю. Не вірю взагалі.
Угу. Пане Тарасе, ну щось я, до речі, слухала інтерв'ю представників НАБУ, вони сказали, що це лише початок цієї справи, будемо бачити більше, і далі нас шукають обшуки і нові, напевно, що плівки епізоди. Будемо за цим всім стежити. Звичайно, наразі я вам дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку. Дуже вам дякую. Ну і дякую тим, хто був разом із нами, дивився це відео. Залишайте свій коментар, ставте вподобайку. Ну і до зустрічі наступного разу.